Їхала я, люди добрі, до ікри. І давайте подивимося, що ми маємо. А ми маємо, мої любі, що в Свєти Базаренко вона дешевша. Ось дивіться, ця ж американська ікра, дивіться, дивіться ціна, чотири тисячі триста дев'яносто дев'ять коштує. Тут пів кілограма. Ні, це стоїть дві тисячі, ось дивіться, то кілограм, мабуть. А це ось, дивіться, на хтось на... Тут написано ікра, бо я без окулярів. Так, дивіться, ось вона зважена. Да, чотири тисячі вісімсот вона коштує кілограм. Дивіться, як вона закрита. Дивіться, оце дві тисячі коштує п'ятсот грамів. Ні, беру свої слова обратно. А світульки, по-моєму, чотири тисячі. Да? Я хотіла на оцю ікру подивитися. Ви її розморожуєте, вона виходить сама звичайна червона ікра, але коштує дві з половиною тисячі. Все те, що я хотіла побачити, я побачила. Дуже багато її. Дивіться, скільки ви бажаєте, скільки ваша душа бажає. Зараз дуже гарні попривозили всі ці, дивіться, які набори, креветки. Креветка отака дуже гарна, тисяча триста дев'яносто дев'ять. Дивіться, оце суха заморозка. Ви бачите, як вони складені? Нема тут ні льоду, нічого. Але я думаю, що, вибачте, зараз ми... Ні, сімсот дев'яносто дев'ять це ціла, а оця тисяча триста це отакі хвостики. Отакі, диви. Шикарно, шикарно, не переморожена, не заморожена. І ось креветка триста гривень, ну така дрібна, але теж непогана. Немає на ній, подивіться, такого зайвого льоду, це, мабуть, свіжина. Гребінці почом? Гребінці, гребінці, хвости, гребінці сімсот гривень кілограм. Ну вони дуже дрібні, вон, бачите, вони дуже дрібні. Ви ж не думайте, що вони надуються. Отака креветка вісімсот шістдесят чотири. От, я не знаю, що це. сто сорок дев'ять було, я не знаю, що це таке. Ось чотириста гривень, п'ятсот гривень, сто дев'яносто дев'ять мідії. Ну, креветка така достойна, знаєте, не один пласт, а оце так взагалі, ну, ну це вже ти, якщо хочеш, купив собі кіло, наївся. Ну, якщо брати порцію там навіть десь за кордоном, то порція креветок десять штучечок. Ну, це ж, вибачте, це ж як лангустіни або королівська, то п'ятнадцять доларів. От і порахуйте. Так що гарна, дуже гарна продукція. Не переморожена, прямо подивіться, які міді. Це міді вже прямо тут в соусі ви можете купити. Ну, ну гарно дивиться. Ось, ось мідь, який красавчик. Ось креветки, це вже все готово. Почищені, тільки робіть і все. Скільки вони коштують, я без окулярів не скажу. Ось я вам тут покажу отак ціни, а ви там уже виберіть самі. Отак, отак, отак.
Отак. Ну, це тут ось теж продаються тунець, все. Ну, а це для нас мідії, і то сто двадцять дев'ять мідії, тунець, ось мені. Оце для нас. Так що там нічого дивитися, отут на ту ікру по три тисячі, оце наше. І дивіться, як багато його, сто двадцять дев'ять гривень кілограм. Ось, завалили повністю магазин, це креветки для нас. Угу. Так, тунець, кальмар, скільки каль... Тунець шістсот, кальмар двісті двадцять вісім, труба, можна салат приготувати смачний. Е, це копчений вугир. Риба, оце якась, тут вже, звичайно, один, один льот, як кажуть. Тут ми будемо платити за льот. Диви, один льот. Не знаю, навіщо так робити? Хай дорожче, але без льоду. Горбуша тушка, ну, такого віку, як я. Ого, який здоровий, дивіться. Це, мабуть, мінтай чи що? А ну, почитайте, хто це. Хтось такий. Так, хек, мерлуза, сто тридцять дев'ять, латиноамериканський. Ух ти! Танцює латиноамериканські та-, танці. Сьомга філе, шматок сто сімдесят дев'ять, форель, ікра. Я там бачила, ікра двісті гривень є. Це такі смаколики тут всі, дивіться. М-м-м, яка красива рибка, так? Але я приїжджаю, мені не хочеться її. Оце така нічого рибка. Так. Е, ді-, е, сто гривень оселедець. Ось таке. Ось салат з морських водорослей зроблений. Ну, а це ікра справжня. Ось дивіться, чорна ікра тисяча триста, отака коробочка дві тисячі коштує. Так, і що тут? сімсот дев'яносто. Піднялася ціна трішки на філе, але отакі частини, ось дивіться, п'ятсот сорок. Тут дуже гарно, це біля голови, тут гарні частини. А, вон так вони ось і середні є, п'ятсот сорок гривень. Сьомга. Це форель, а сьомга он така. Нормально. Щука. Загадуйте бажання. Щука, виконай наше бажання. У нас бажання тільки одне. Я їй зараз на вухо пошепчу. Пошептала. Знову таки, он, дивіться, е, кальмар триста двадцять, сібас. Все готове, беріть і готуйте. Ну, скумбрія смачна. Так, ходімте. Тобто морепродукти такі, знаєте, ну, гарна, гарна якість. А ось качки сто дев'ятнадцять, була сто сорок дев'ять, як я купляла сто п'ятдесят на базарі, мені написали, що ви торгувалися, для того і базар. Це сто сорок дев'ять. Ну, вибачте, це не зрівняти з тим, що домашнє. Так, далі йдемо. Ковбаси нам не потрібні? Не потрібні. Значить, ми не морочимо голову, не заходимо. Картопелька. От треба купити трішки картопельки. Ось, готові, дивіться, баличок такий ось замаринований. Він так закрито гарно. Отака шийка. Диви. Просто краса, вже все готово. Берете і їсте. Ні, готуєте.
Котлети, сало перекручене, ковбаси домашні, замариновані. Дивіться, прийшли, купили, приготували, і новорічний стіл у вас готовий. Я зараз наберу трішки картоплі по двадцять чотири гривні, бо е, картоплі у мене мало, так що візьму. Сітка сорок одна гривна кілограм, двадцять вісім така біла. Візьму цю. Цибуля п'ятнадцять, морква двадцять п'ять. Знову те саме. Хурма, думаю, ну, приходиш на касу, думаєш, за що воно гроші? От хурми взяла, сто, сто, дивіться, сто сімдесят одна гривна. Картоплі купила, ну а що? Тут огірки, давайте я вам покажу, я не знаю, там вже ж не пам'ятаю скільки, дивіться, ось томат вісімдесят сім гривень. Ну, томат, ну таке томат, ну розумієте, чи він, ну не наш, імпортний. Він просто як камінь. Цей сто шістдесят дев'ять, дивіться, рожевий. Ну, сто двадцять п'ять, гілка сто двадцять дев'ять. Оці огірки, мені здається, дешевше, ніж в А Т Б, да? вісімдесят дев'ять гривень кіло. Уже запечатані, берете і їсте. Баклажани сто дев'ятнадцять, капуста рання, молода п'ятдесят дев'ять, стара тридцять чотири. Ця пекінська скидка тридцять дев'ять гривень. Ну, і ось вам, будь ласка, бачите все. І Індія, і Шміндія. Коробки звідкиля ви хочете. Он, диви, бачиш? Ось, пітахая. Коштувала, е, виходить, десять доларів, зараз уцінили. За кордоном вона коштує чотири долари.